Вітаємо! Я представляю наш авторський колектив у складі Т.Засєкіна, Ж.Білик, Володимир Грома, Г.Лашевська і презентую авторську концепцію нашого нового підручника з природничих наук для учнів шостого класу. І сміливо й гордо заявляю про те, що вперше в Україні реалізується цілісна й неперервна природнича освіта. Це підтверджується тим, що автори підручника брали участь у низці нормативних документів, якими визначено концептуальні підходи до реформи загальної середньої освіти. А саме, зміст, структура і методичний апарат нашого підручника «Досліджуй, дізнавайся, дій» повністю відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти. Підручник є невід'ємною частиною системи навчання у п'ятих-шостих класах, який пов'язує вимоги до очікуваних результатів навчання, зміст освіти і види навчальної діяльності, якими вони досягаються, а найголовніше – узгоджені із вимогами оцінювання навчальних досягнень. Наш підручник – ваш помічник у досягненні результатів навчання. По-друге, цілісність і неперервність саме природничої освіти забезпечується збалансованим застосуванням інтегративного та диференційованого підходів. Наш підручник продовжує підручник п'ятого класу, яким закладено фізико-хімічну основу для вивчення географічних і біологічних питань у шостому класі. Обираючи наш курс і підручник, учні України матимуть змогу не розпорошуватись між двома підготовками до двох уроків з природи, а вчителі матимуть змогу якісно, послідовно і узгоджено подавати природничий зміст, не уривками, не дублюючи. Ще раз, в шостому класі наш зміст, наш курс можуть викладати два вчителі посеместрово. В чому ж особливість нашого підручника? З'ясуємо на його змісті. Зверніть увагу, у вас є можливість навчати природничим наукам чотири години на тиждень, тобто сто сорок навчальних годин, а параграфів, як бачите, п'ятдесят. Отже, кожному змістовому питанню ви зможете присвятити два-три уроки, тобто провести дослідження, вивчити, закріпити, адже найважливіше в цьому віці сформувати навички дослідження природи, уміння застосовувати мову науки, розширювати світогляд учнів. Для цього підручник містить рубрики на початку кожного розділу.
де учні і ви можете ознайомитись з тим, яких саме результатів ви можете досягти. В першому семестрі розглядаються дві основні рубрики, дві основні теми саме географічному змісту. Наша структура підручника «Досліджуй, дізнавайся, дій», як ніяка інша, найбільш сприяє тому, щоб досягти очікуваних результатів. І як бачите, на, здавалось би, традиційному географічному, як говорять, описовому змісті, ми даємо змогу організувати дослідження, провести моделювання, як і на біологічному, що не завжди дає змогу проводити експерименти над живими організмами. У підручнику підібрано і структуровано так матеріал, що забезпечує розвиток критичного мислення, дає змогу учням формувати оціночні судження. Подивіться на світлину, якою має бути взаємодія людини із представниками дикої природи. Вислови своє припущення щодо використання, використання диких тварин для потреб людини. На вивчення саме біологічних питань, які представлені у третьому і четвертому розділі підручника, учні навчаться працювати системно. Вони будуть вивчати ознаки живого, будову клітин різних організмів, порівнювати функції і будову організмів різних груп, як відбувається дихання, живлення, виділення у рослин і тварин, що спільного, чим відрізняються. У розділі «Біосфера» уперше поєднано кожна екосистема, яка розглядається за уніфікованим алгоритмом. Так, системність у завданнях полягає. Учні, наприклад, вивчаючи третій розділ «Ознаки живого», мають найголовніше розглядати, називати частини системи, схематично малювати її і найголовніше здоров'язбережувальний аспект – як запобігти хворобам. У розділі «Біосфера» системність завдань полягає в тому, що, розглядаючи кожне угрупування або екосистему, учні характеризують біотичні та абіотичні чинники, досліджують взаємодію живих організмів за трофічними зв'язками. Це наскрізно дається в кожному параграфі. І останній розділ підручника «Досліджуємо діяльність людини на землі». Саме цим розділом завершається вивчення природничих наук в шостому класі, де діти мають оцінити їх роль у забезпеченні сталого розвитку. Ну і як без тем освіти? Цілісність і неперервність природничої освіти неможлива Без цієї цілісності неможливо забезпечити якісну STEM освіту, важливість якої сьогодні як ніколи актуальна для України. Розробляючи наш підручник, ми постійно взаємодіяли з авторами і і програм, з авторами програм і підручників з математики та інформатики, щоб якомога більше підібрати завдань, які б реалізували STEM освіту. І найголовніше, надійним помічником вам, учителям, буде цифровий додаток до підручника. Зрозуміло, що перед нами стояло надскладне завдання традиційний зміст двох природознавчих підручників природознавчого курсу об'єднати в одному. Тому цифровий додаток винесено як додаткову інформацію, так і опис практичної частини, інструкції до проєктів, до практичних робіт, а також завдання для інтерактивної перевірки знань і умінь. І найголовніше – відеоматеріали, у розробленні яких беруть і допомагають нам автори е, таких ютуб-каналів, як «Фізика – це просто» і «Географія – це просто». Саме це допоможе дітям якісніше вивчити природничі науки, візуально переглянути, запам'ятати, засвоїти. Обираючи наш підручник, ви обираєте дійсно цілісну, неперервну природничу освіту.